Компанія Metal Work Україна представляє позиціонер для стандартних пневматичних циліндрів від нашого партнера компанії Staccato Technologies. Даний позиціонер вироблений в Швеції, імпортується в Україну компанією Metal Work. Маємо дане обладнання на складі в Києві. Що з себе представляє позиціонер? Він має пневматичне підключення, подачу повітря та виходи на циліндр, з електричних підключень живлення, дискретні входи для дистанційного керування, вхід по напрузі, токовий вхід і підключення магнітного сенсора. Керує стандартними пневматичними циліндрами з магнітним поршнем. Як зворотній зв'язок використовується магнітний сенсор компанії Metal Work. Для нашого експерименту ми взяли задатчик 4,20 мА і за допомогою токового входу, струмового входу будемо задавати положення пневмоциліндру. Пневмоциліндр регулюється досить плавно і точно. Якщо використовувати програмне забезпечення та дистанційне керування, можна позиціонувати з точністю 1 мм. Використовується дане рішення для задач, де потрібно змінювати положення пневмоциліндра дуже часто, штоку пневмоциліндра, або позиціонувати обладнання, відкривати, закривати засувки і так далі. Сам пневмопозиціонер зроблений досить якісно. Це алюмінієвий корпус з пластиковою кришкою, вага 1,8 кг. Є кріплення як на пневмоциліндр, так і на стіну. Регулювання за допомогою програмного забезпечення можливе регулювання швидкості, зусилля та плавності ходу. Також є можливість задачі положення при пропаданні повітря, тобто аварійних ситуаціях.